Браті і сестри, слава Богу!
Слава Господу!
Дякуємо Господу за дарований цей день, за це недільничне служіння.
Алілуя!
І ми маємо цю неділю, яка перед Пасхою, і це є неділя, як ми розуміємо, в'їзд Ісуса в Єрусалим, де сьогодні вже напоминалося, нам нагадувалося ця подія, велика подія, яка, ну, я думаю, для Ізраїля це було щось дуже, яке принесло велике движення народ, і з радостю, з хвалою раділи, восклицали Осана через те, що вони чекали Месію, чекали той, який буде царювати і прийме царство отця Давида, яке гряде в ім'я Господнє. І вони це приймали і думали, що так воно отстане, що вони будуть вільні від захватчиків своїх, і царством цьому, як написано, не буде кінця. Але як важно, коли ми, так само і ми, коли ми чуємо якесь слово, то його розуміти так, як це ну, преподносить Господь. Ми можемо чути слова і так само Біблію читати, і коли читають е, різні люди одне й саме місце, вони можуть по-разному сприймати, по-разному його розуміти. Е, хтось прилагає свій ум, ум до того, хтось мудрує над тим і бачить, ну, своє. Але як важливо сприймати то, що воно є від Духа Святого. Бо коли Господь написав Духом Святим, прорікав ці слова, то Дух Святий і повинен нам відкривати то, щоб ми розуміли глибину того сказаного, написаного, так само, як було і з Ізраїлем. Я зачитаю, це буде місце Євангелія від Марка, одинадцятий розділ. Я буду читати вибірково, читаю з першого вірша, одинадцятий розділ Марка. Коли наближився до Єрусалима, до Віфанії та, та до Фіфагії та Віфанії, до гори Елеонської, Ісус посилає двох учеників своїх і говорить їм: «Підіть у селище, яке прямо перед вами, і як тільки війдете в нього, зараз же знайдете осля прив'язане, на якого ніхто з людей ще не сідав. Відв'язавши його, приведіть. І якщо хто скаже вам, що це ви робите, відповідайте, що Господь потребує його, і відразу ж пошле його сюди». Вони пішли і знайшли молодого осла, прив'язаного на вулиці біля воріт, і відв'язали його. І деякі з тих, що там стояли, говорили їм: що робите, навіщо відв'язуєте осля? Вони відповіли їм, як велів Ісус, і ті відпустили їх. І привели осля до Ісуса, і поклали на нього одяг свій, і він сів на нього. Багато хто стелив свій одяг по дорозі, а інші різали гілки з дерев і стеляли ними дорогу.
І ті, які пішли попереду нього, і ті, які супроводжували його, викликували: «Осана! Благословен, хто гряде в ім'я Господнє! Благословенне царство отця нашого Давида, що гряде ім'я Господнє! Осана у вишніх!» І війшов Ісус в Єрусалим, і в Єрусалим і в храм, і, оглянувши все, оскільки час уже був пізній, пішов до Віфанії з дванадцятьма. І п'ятнадцятий вірш. Прийшовши до Єрусалим, Ісус увійшов до храму, почав виганяти тих, що продавали, купували в храмі, і столи міняїв, лави тих, що продавав голубів, поперекидав. І не звол-, не дозволив, щоб хто переніс щось через храм, будь-яку річ. І вчив їх, кажучи: чи не написано, дім мій домом молитви назветься для всіх народів? Ви ж зробили його вертепом розбійників. Почули це книжники і первосвященики, і шукали, як би погубити його, але боялись, тому що весь народ дивувався його вченню. Коли ж стало пізно, він вийшов геть з міс-, з міста. Я зачитав ту подію, яку ми святкуємо сьогодні, згадуємо. Це в'їзд Ісуса в Єрусалим. І ми бачимо, як це сталося. Сталося, де все було написано по слові Господньому, що Ісус мав сісти на це осля, яке ще не було в ярмі, якого, на якого ж ніхто не сідав, і Він мав в'їхати оцей в Єрусалим. І ми бачили, бачимо, як народ прийняв його. Бачили то, що він робив, стільки він багато чудес сотворив, що він є посланий від Бога. І ми бачимо, які слова проголошували, розуміючи, хто він є. Каже: благословен грядущий ім'я Господнє, благословено царство Отця нашого Давида, яке гряде ім'я Господнє. Ось настав той час, другими словами сказати, який ми чекаємо, чекали, і ось є цар, який війде в Єрусалим і буде царювати. Але, браті і сестри, як важливо зрозуміти, що е, Господь, Він, Він є той, який посланий за багато віків, предназначений для спасіння. І це спасіння, воно мало бути не від рабства е, тих римлянів, які панували над Ізраїлем, а від рабства гріха, від, щоб розрушити діла дьявола, де а, з часів Адама людство впало в гріх і стало під власті смерті сатани, і де е, Господь, Він прийшов, щоб розрушити оці діла. Він е, виконує оці всі закони, заповіді. Він сам стає цим агнцем, як дано було для Ізраїля, щоб брати агнця, совершати цю Пасху. І все ми бачимо, стається е, перед е, святом Пасхи, все стається е, по слові Господньому. Він е, Війшов в Єрусалим і е, якби приготовлений агнець до заклання, і ми бачимо, все свершається по Слові Божому. Але хотілося б звернути увагу ще далі, коли Ісус зайшов у Єрусалим, Він нікуди не пішов, Він пішов в дім Отця свого. Він прийшов ввечері, коли був пізній час, і він оглянув його, побачив, який, у якому стані оцей храм Божий, де іменувався імені Господньому, де цей, кожен ізраїльтян, він уболівав за цей храм, за цю святиню, але він побачив, в якому нічтожному стані є цей храм. І на другий день написано, він війшов туди і почав його очищати. Він почав викидати з те місце те, що люди принесли, те, що знов їм казалося, що так буде краще, так буде лучше для служінь, але це є неугідно Богу. І сьогодні також хотілося б навести таку паралель. Ми є церква Ісуса Христа, ми є храм Духа Святого. І нас Господь іскупив, нас Господь освятив і поставив на служіння Богу живому. І як важно зрозуміти, що так само, як і для учнів Ісус говорив, що йому належало пострадати, що йому належало бути преданому і розп'ятому, даже все Він це говорив. І учні це знали і розуміли. І так само ми сьогодні чуємо, возвіщається, що прихід із Христа вже дуже близько. Сьогодні возвіщається то, що навіть назначають якісь времена і дата, коли це має статися. І хотілося звернути увагу, що чи будує це нас? Хтось свариться, доказує, чи буде церква під час скорбі, чи до скорбі, чи буде вона підхоплена вже е, після того всього. Це все ми чуємо, і вся увага до цього привернута. І я собі дивлюся дійсно, як я покаявся і що проповідувалося колись. Колись всі говорили про покаяння, всі говорили про те, що нам потрібна сила від Господа, щоб нам стояти, йти за Господом, йти до освячення, до праведності. Я собі думаю, що толку, коли ми будемо знати, що завтра чи сьогодні ввечері прийде Господь, воно нас не збудує, воно нас не приведе до святості. І кожен із нас знає і розуміє, що можемо сьогодні війти від цієї землі. Сьогодні, навіть вийшовши з порогу цього, Господь може забрати нас. Ми повинні розуміти, що ми повинні бути готові всі. І давайте приймемо те слово, яке сказав Ісус до своїх учнів. Не ваше діло знати времена і сроки, коли це все має бути. А ви прийміть силу Духа Святого. Для чого? Щоб нам стояти, щоб нам проповідувати. Було Повеління Ісуса Христа для учнів, для церкви. Ідіть і проповідуйте Євангелію всім народам. Ми бачимо, яке це повеління Ісуса Христа. І я собі зауважив, здивувався, коли браття сходилися, ми були на такому з'їзному служінні, і з нашої обласної всі церкви зійшлися браття. І про що проповідали, про що говорили? Всі говорили, що зробили, скільки гуманітарки придали, скільки хто пирогів напік, хто куди вліз, куди навіть не треба було. Всі розказували, одного не говорили, що на ниві Божій робиться. Скільки Царства Божого розпространилося, а примножилося. Сьогодні в такому стані ми є, як ті учні в Гефсиманії перед тим стражданням Ісуса Христа. І ми теж повинні розуміти, не просто буде пройти. Хтось говорить, що не буде скорбі, легко буде, буде церква восхищена, і це є неправильно. Через те, що ми повинні розуміти, що ми повинні готові на всякий час бути, але ми повинні розуміти, які страждання чекають церкву в останній час. Учні не знали того, вони байдуже спали. Вони розуміли, з ними є Господь, Він молиться, і все буде добре. Через те, що все йде так, як Господь знає, так Він звіщав. Але Ісус сказав такі слова: бодрствуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу. І так само до вас, до нас Господь сказав: бодрствуйте і моліться. І багато раз Він говорив, через те, що дні вони нелегкі будуть. І якщо ми не будемо завлікатися силою, якщо ми не будемо проповідувати про святість, про покаяння, про те, що ми повинні мати єднання з Богом, ми повинні єднання мати один з одним, не повинні сваритися, розділятися на тих великих якихось е, ну, науках, які ніхто із нас не може постигнути, бо це закрито для нас. А ми повинні перебувати в тому, що для нас відкрито, що Господь постраждав за нас, за наші гріхи. І ми повинні в святості хранити свій храм, для того, щоб, коли Господь прийде, Він знайшов наш храм чистий, убраний, для того, щоб там Дух Святий міг бути, не так, як той Єрусалимий храм, багато повносили свого, непотрібного. Хоча казалось їм, що так добре, що це ну, для служіння Богу, так само і теперішній час в церкву, скільки людського внесено, скільки всього добавлено, і кажеться людям, що це є добре, але коли починаєш говорити, все плотське, про все плотське розсуждають, про земне, але про Боже ні. Через те, що немає сили, немає дії Духа Святого, через те, що все оставлено. Ісус сказав, і те робіть, але і того не забувайте робити. Це важно дуже, і хай Бог нас благословить, що ми розуміли, Ісус сказав, стукайте і відчинять вам, шукайте і знайдете. І як важно зрозуміти в цих словах сутність, що я сьогодні шукаю, що мені сьогодні потрібно.
Я так знаю, скільки багато в нашому селі люди прийшли, покаялися на початку дев'яностих років. Вони шукали матеріальної допомоги в церкві, вони шукали якоїсь вигоди. І відійшли від Бога. І немає, якби тишина, ніхто не кається. І я собі дивлюся, церква Ісуса Христа – це є стовп утвердження істини. І всі наші поступки, всі наші слова, вони мають бути правдиві. Але сьогодні дивлюся, скільки браття обманюють, коли говорять, що церква прийде отакого-то дня, отакого-то числа. І ще всі спокушаються, кажуть, скільки раз вже говорили, скільки раз вже возвіщали. Для чого ці числа? І це не від Господа. Господь ніколи не казав ні про числа, ні про роки. Він сказав ознаки. І коли ми будемо з Господом, тоді ми побачимо ці самі ознаки. І Він сам сказав, і тоді восклоніть голови ваші, бо приблизилось ізбавлення ваше. Якщо ми не будемо з Господом в єднанні, в тому е, молитві, як, як мали бути учні в Гефсиманському саду у той час, перед тим іскушенням, іспитанням, вони також могли б стояти. І хай Бог нас благословить, хай би наші взори були направлені на того, хто є основа всього. Ми бачимо, скільки зараз оце свято даже, воно знову замінене. Ми розуміємо, і всі розуміють, Христос війшов в Єрусалим, але віддають всі, ну, таку, таку якби увагу на ці віті, на дерева, освячуються, говорять, вітають одне одного, але роблять не те, що угодно Богу. Знов є підміна, фальш. Так само і той Ізраїль обманулися через те, що вони не, озна... не побачили основу приходу Месії, а поставили в своїх очах то, що вони хотіли бачити. І вони цього не побачили, і вони спокусилися, і самі ж предали на розп'яття оцього самого царя, де і вину його було, на тій таблиці написано «Це цар іудейський». Браті і сестри, хай Ісус Христос буде нашим царем, володарем нашого серця, нашого життя, щоб Його ім'я прославлялося в нашому житті, щоб ми цінували тим даром, яким нам Господь дарував, і щоб ми були готові до зустрічі з Ним, щоб наше серце було чисте і освячене, щоб ми розуміли, що Господь, Він гряде, і Він е, ізбрав нас для того, щоб забрати із цієї землі. Це да і амінь. Коли це станеться, ми не розуміємо, але повинні готові бути на будь-який час. І хай Бог нас цьому благословить. Його ж ім'я хай буде прославлене віднині по віки. Амінь.
Амінь.